А ми тим часом переходимо до наступного раунду. Четвертому, він називається «Вікторина». І тут у нас взагалі велика засада. Знову таки кажу, зважаючи на ваш досвід навчання і знань, почну я з найважчого питання, що означає кримсько-татарською «Хайрали Ахшамлар».
Не знаю.
Добрий вечір. Це переклад. Хайрли Ахшамлар.
Ахшала.
А, у вас, бачите, у нас...
Я трохи в тому, що Осман Пашаєв друкує в соціальних мережах, трохи прочитаю там переклади, але не все.
Ну, це важливо, якби українці вивчали мову другої титульної нації.
Так, так.
З якою піснею на Євробаченні перемогла Джамала?
1944.
Ті ж відповіді.
Ні, так ви ж відповідайте швидше, бо ви так відповісте, а я, типа, я зараз пишу.
Ага, ви маєте на увазі, хто... А, тут треба хто скоріше...
Ні, з якої? Ну, бігом відповідати хором, так.
Ні, взагалі.
Дивіться, добре, сьогодні ми зачіпали цю, назвіть підписантів Будапештського меморандуму.
Росія, Україна, Велика Британія і Сполучені Штати Америки.
Україна, Росія, Великобританія, Франція, Китай. Сполучені Штати Америки.
Ну, правильно все відповіли.
Це гаранти.
Ну,
Були гаранти, а були підписанти. Тобто підписанти – це ті, кого ми ті щойно назвали, а були ще гаранти, і до них відноситься Китай.
Китай.
це вони пізніше доєдналися.
Так?
Так.
Ну, що ж таке? Кількість країн в Шенгенській угоді.
26.
А ваш варіант?
Не впевнена.
Правильний 26. Столиця Казахстану.
Нур-Султан.
І Астана.
А?
Нур-Султан вже.
А, ну, я думаю, що так. Бо тут різне буває в студії, знаєте. Добре, будемо ускладнювати. Тільки ви не поспішайте відповідати, бо ви точно, я бачу вже, знаєте всі відповіді. Столиця Македонії.
Не знаю.
Скоп'є.
Правда.
Це ж дипломат.
Так я ж про це і кажу. Я кажу, тоді не поспішаємо відповідати. Столиця Боснії та Герцеговини.
Ви спитайте,
Сараєво.
Ну, не кажу, не поспішайте, а ви не орієнтуєтеся. Та, ну, це ж міжнародна політика.
безперечно, я орієнтуюсь, тільки для мене цікаві більш глобальні речі. Я вам можу сказати, де тривалість життя більше, де менше.
Ну, пані Олю, це ж тоді відповідальність міністра охорони здоров'я, але ніяк не президент.
Ні, це відповідальність національної безпеки.
Президент – це військо, це безпека, це міжнародні зв'язки в українських реаліях. І формування парламентської більшості, можливо.
Я допрацюю недоліки до наступного ефіру.
Президент Сербії.
Не пам'ятаю прізвище.
Угу. Ні, ну я, ясна річ, що я гуглив.
Зрозуміло, що.
Може, ми також можемо гуглити?
Не знаєте? Ні-ні-ні.
Ну, це ж інакше це несправедливо.
Ні-ні-ні. Ми будемо забирати, напевно, гаджети перед входом.
Тадіч, ні?
Ні, у нас гаджети не використовуються.
Ні. Олександр Вучич.
О, Вучич, точно.
Так, дивіться, я стояв на порозі життя молодого. Хто виконавець пісні з цими словами?
Не знаю.
Михайло Поплавський. Юний Орел. Ну як же ж.
Вибачте, я таких пісень не слухаю.
Це, я вам сказав, у нас елемент фану є в дебатах, тому що на повному серйозі ставитися до проведення дебатів в країні, де ті, хто чомусь бере високі рейтинги, уникають будь-чого спілкування, то до цього серйозно ставитися не можна.
Ага, фан.
І от ці дебати – це важка реально робота, зробити їх цікавими для глядача.
Цікаво.
Ні, у вас відповіді, то я беззаперечно віддаю належне інтелектуальному потенціалу, тому тут у нас є такий сектор фан, те, що називається. Так, що в мене тут? Це теж, знаєте, так важко ці питання підбирати, бо минулий раз був Балашов, і моя редактор говорить, а ти запитай, хто зображений на 5 гривнях. Він нереально не знає. Розумієте? Так що, так, скільки в Швейцарії офіційних мов? Ви перша.
3.
Ні.
Німецька, французька, далі німецька, французька, швейцарська і, ну, як вона зветься?
Швейцарська?
Чотири мови.
4, але ви не назвали, не можете назвати. От підловив, вже приємно, розумієте?
Чотири мови, але...
Четверта, вона називається ретороманська.
Да, от.
Та-да-та. Так, будемо ускладнювати взагалі, так? Ну, зараз от поставлю таке питання, от ви точно відповісте. Президент Естонії.
Прізвище цієї жінки я вимовити не можу, тому повторювати не буду.
А я з нею особисто мала можливість співпрацювати.
Але забули, так?
Ну, є, я думаю, що не менш важливі речі, які потрібно знати.
Угу. Насправді звати, я теж якби не читав, Керсті Кальюлайд.
Так. Калью.
Але журналістам доводиться вивчати, знаєте, Гурбангули Бердимухамедов це не з першого разу можна вимовити, навіть читаючи.
А пам'ятаєте цей вулкан, який...
Ейяфятлайокудль.
Да.
Ти бачите? Ми змушені просто.
Як журналісти вчили його перед тим, як...
Ну, складно, але доводиться.